Зараз дуже важливо мати при собі хоч якісь засоби, щоб надати собі першу допомогу, тому що йдуть постійні обстріли, і в кожного жителя Нікополя повинні бути речі, які рятують життя. Що це? По-перше, це повинні бути рукавички. Без них ніяк. Повинно, рукавички бути повинні в сумці, вдома лежати вони, щоб в, в, в разі надання допомоги ми могли себе оберегти. Значить, рукавички. Потім обов'язково повинен бути бинт. Бинт, пакет бинтовий. Тобто пакет може бути такий от. От. Лейкопластир також. І, і ще важливим і надважливим це в нас є кровотечі. Ви знаєте, що за кілька хвилин людина може померти від сильної кровотечі. Тому ми повинні знати, що під руками у нас завжди повинна бути якась хустинка, це може бути шарфик. Якщо ми десь йдемо по дорозі, ну, в людини немає з собою, допустимо, жгута, от немає турнікета, то хоча б отакі засоби. Це може бути футболка, все, що ми можемо чим надати допомогу. Якщо у нас є турнікет, він повинен обов'язково бути відкритий. В відкритому разі це для зупинки кровотечі. Також це повинен бути ручка, маркер, що у нас є для того, щоб записати час накладання турнікету або пов'язки.
Якщо ви йшли по вулиці і побачили, що щось сталося, наприклад, лежить людина. Перше, що потрібно зробити, це зупинитися, зробити вдох-видох для того, щоб себе заспокоїти. Далі потрібно задати людині, людині якесь питання, щоб зрозумі-, зрозуміти, в свідомості вона чи ні. Наприклад, ви мене чуєте, вам потрібна допомога? Бачу, вона на мене не реагує. Мені потрібно підійти трошки ближче і ще раз запитати, ви мене чуєте, вам потрібна моя допомога? Вона знову не реагує. Я можу трішки її за плечі потормошити і спитати ще раз, ви мене чуєте, що з вами сталося? Бачу, вона не реагує. Я розумію, що людина без свідомості. Мені потрібно перевірити, дихає вона чи ні. Якщо це верхня одежа, то краще її зняти, роз-, ну, розстібнути. Е, обов'язково потрібно запрокинути голову назад для того, щоб відкрити дихальні шляхи. Е, покласти руку на грудну клітину і своєю щічкою я буду відчувати, дихає вона чи ні. Також буду візуально дивитися на грудну клітину, підіймається вона чи ні. І також рукою це відчувати. десять секунд. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. Якщо за ці десять секунд є хоча б два маленьких вдоха-видоха, то наша людина без свідомості, але вона дихає. Її потрібно покласти, відновлюючи положення.
Відновлюючи положення, як правильно його зробити? Підходимо до людини, рука, яка ближче до мене, я кладу вдоль плеча, рука, яка далі, я беру замочок і кладу її під щічку, роблю таку подушечку, обов'язково вирівнюю пальчики. Нога, яка далі від мене знаходиться, я згибаю в коліні, максимально до, до бедра її підводжу і перекатую методом рычага на себе. Фіксую обов'язково локоть, лікоть і ніжку знімаю, фіксую коліно. У нас усе називається відновлююче положення. Для того, щоб дочекатися швидку допомогу, якщо буде рвотна маса, то людина не захлебнеться. Безпечне положення, що воно називається. Серцева легенева реанімація робиться обов'язково на твердій жорсткій поверхні. Якщо людині стало зле, наприклад, на кроваті вдома, її треба обов'язково перетягти на пол, на щось, на щось тверденьке. Підходимо до людини, рятувальник стає на коліна. У мене чотири точки опори, це моє коліно і пальці ніг, по-іншому ніяк. Тиснути я буду внутрішньою стороною ладошки. Кому як зручно, кому зручно руки в замок, кому зручно рука на руку. Куди ми будемо ставити наші, наші руки? Це потрібно знайти грудину. Тут у нас е, от, виїмка грудина, і де розходяться ребра, знайти середину грудини. Ось на манекені я знайшла середину грудини. Ставлю ручки, пальчики догори і, і робимо тридцять натискань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Після натискань ми запрокидуємо обов'язково голову назад, зажимаємо крилья носа, плотно обхватуємо губи пострадавшого і робимо два вдохи. Один вдох зробили, грудна клітина піднялась. Вторий вдох зробили, піднялась, опустилась. І знову ми йдемо на натискання. Тобто дорослої людини ми робимо тридцять натискань, два вдохи, тридцять натискань, два вдохи. До приїзду швидкої допомоги або людина почне, почне не розовіти щічки, вона почне відкривати очі. Тоді ми зупинилися, поклали її відновлююче положення, чекаємо швидку допомогу. Зараз ми розповімо, як надати допомогу людині, якщо в неї сильна кровотеча із підручних матеріалів. У мене ось така косинка, це може бути футболка або якась тканина, яку ви знайшли, яка є у вас під рукою при наданні допомоги. Ми зав'язуємо додатковий вузлик для додаткового натискання. Якщо це у нас рука, то ми накладаємо жгут максимально високо, якщо нога, то максимально високо в паху. Зав'язуємо два вузлика.
Тут нам ще знадобиться от у нас маркер, може це буде паличка, ручка, то, що є в нас під рукою. Ми просовуємо і закручуємо до того часу, як зупиниться кровотеча. І фіксуємо. Обов'язково любий жгут ми не накладаємо на голе тіло. Це повинна бути у нас якась тканина, там футболка або хустинка якась. І нам потрібно вказати час накладання жгута. Зараз це від години до півгодини, і якщо є можливість, кожні п'ятнадцять хвилин трошки потрібно послаблювати. Зараз ми розповімо ще про такий джгут-турнікет, як його правильно накласти. Обов'язково він зберігається не в упаковці, як ви його купили, а зберігається без неї, в розробленому вигляді, ось такому. Він чим зручніше, людина може сама надати собі допомогу. Якщо у нас знову наша рука, то ми накладаємо максимально високо. Перший тур у нас іде сильний, максимально ми фіксуємо. І тут є також такий, як ми робили в самодільному, закруточка. Ми її крутимо, поки зупиниться кровотеча, і знову фіксуємо. Тут то також обов'язково треба написати час накладання нашого джгута.
Якщо у нас ампутована кисть руки, нам е, потрібно накласти тиснучу пов'язку також і зафіксувати її до приїзду швидкої. Що ми можемо при цьому зробити? Ми робимо, зав'язуємо і фіксуємо.
Додатково.
Додатково тиснучи і ще от, зав'язали і чекаємо приїзду швидкої. Кожна хвилина рятує життя, тому ми повинні бути навчені, щоб ми не розгубилися в тяжкі хвилини і могли е, ну, надати допомогу до приїзду швидкої. Це дуже важливо, тому що щоб кожна людина повернулася до своєї сім'ї, вернулася до нормального життя, треба вміти надавати допомогу.